Так, нарешті дійшов. Мабуть, це той житель. І всім привіт! З вами я, VOLT, і сьогодні я собі купив новий будинок. Хочу, щоб ви його оцінили, і тому я включив камеру. Ось, підходимо до жителя. Це ж той же дім?
Так.
Чудово, прекрасно, давайте зайдемо. Можна вже зайти?
Звісно.
Добре, заходимо. І що? Я думав, будинок буде трішечки кращий. Добре. Тут не завадить великий ремонт. Дуже великий. Але нічого, а що тут? Нічого. Добре. Ну, житель, що тобі скажу я по цьому будинку? Давай торгуватись, бо своїх грошей він не коштує. Може, я в другому селі куплю.
Ні, ні.
Ну, давай тоді менше, давай тоді я. Як ти і 52 смарагда.
Добре.
Чудово, зараз я принесу їх. Почекай мене тут.
Ех, як нудно, що мені робити? О, стоп! Там житель у будинку. Хм. Так, я не помилився, він там. Значить, він з нього не вийде, в мене є план. Ха-ха-ха. Для цього нам треба поставити спостерігач. Так, ось оцей поставили, і тепер ноутбук на нього. І так, і тепер вписати команду. Ох, як весело буде, ха-ха.
Так, ходімо віддамо смарагди жителю. Читер, а що ти тут робиш?
Я закрив жителя в силовому полі.
Що? Чому? Житель, ти як там?
Все добре, допоможи мені, будь ласка.
Я щось придумаю, а ну-ка звільни його.
Еге ж, прям зараз.
Ні, в мене вийде. Житель, ти можеш сам вийти?
Ні, не можу, тут якесь силове поле.
Так, зараз я постараюся звільнити тебе. Ні. А ну-ка мечом. Ні. Не виходить. Зараз почекай. Так, ні, в мене не виходить. Зараз я тобі допоможу. Звільни його швидко.
Ні.
Ах так, значить, отримуй так. Що? Силове поле? Ні. Як? Я не можу до тебе.
Підійти, як це так?
Ха-ха-ха-ха.
Нічого, я все одно до тебе доберусь. Ось почекай, житель, я ще щось придумаю.
Будь ласка, швидше.
Зараз, зараз. Що ж мені робити, що робити? Так. Друзі, допоможіть мені, будь ласка, що мені робити, я не знаю. Цей читер запроторив жителя в моєму будинку. Чому в моєму? Ех, добре. Треба подумати добре. Що ж мені робити? Що робити, що робити? Точно! Я придумав. Так, треба взяти, що тут є в нас складі. О, ідеально, так, лопата, це просто прекрасно. І автомат. Чудово! Так, і зараз ми підемо покажемо цьому читеру, хто тут головний. Тільки треба це зробити дуже тихенько. Так. Житель! Житель, як ти тут?
Допоможи, будь ласка.
Тихо, тихо, зараз. Треба лише прокопати невеличку яму під силовим полем. Так. В нього ж тут немає поля? Ні. І не тут. Копаємо. Так. І давай. І вибираємося. Вийшло. А тепер виключаємо все силове поле. Так. А так вимикаємо. Так, все, вимкнув.
Ей, що ти тут робиш?
О, а, ти прокинувся. Значить так, ще раз.
Я все одно тебе не боюсь.
Що? Ну, і що ти мені тепер зробиш? Ти не отримаєш, це ти отримаєш.
Зараз ти отримаєш.
А ну-ка, так, а ну-ка. Так. Все? Так швидко. Хух, вийшло. Я думав, буде ще гірше. Так, житель. Житель, ти цілий?
Так, дякую тобі велике.
Та я старався. Фух, це дуже він мене замахав, знаєш? Як він, чому він сюди прийшов? Я не знаю, що навіть сказати. Це краще, мабуть, зламати. Так. Все. Тепер цей ноутбук нікому не зашкодить. Ех. Ну, житель, може, ще зробиш мені знижку?
Добре, добре, 42 смарагди.
О, це вже добре, в мене буде ще смарагди прибережуться. Чудово. Це просто чудово.
Ну, друзі, що вам сказати? Ось такий в мене насичений день видався. Я не знав, що прям як я заїду в цей будинок, напів заїхати сюди, уже читер прийшов. Не знаю, що йому тут було треба, але головне, що це все скінчилося. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, VOLT, і до нових зустрічей!